Це виклик у нас був по замінуванню школи. Приїжджаємо, поки ведеться розмінування, ми, ми підготовлюємо машину, щоб на крайній случай, якщо щось буде, якесь возгорання, ми можемо в лічені хвилини розвернутися і обезпечити пожарну безпеку для школи. Мрія у мене завжди була бути в погонах, військовим або поліцейським. От. Ну так сложилось, що я не там, не там ну, не служив, ні в армії. Судьба так сложилась сама. У дві тисячі дев'ятому році було кризис в Україні, було багато скорочень, і я по об'яві знайшов, що требуються люди, ну, правда, інспектори пожежні. Я прийшов, от, к інспекторам, мені об'яснили, що це за структура. Якщо устраює, каже, можеш влаштовуватись. Я говорю, так, мене влаштовує, я завжди хотів. Ну, я був молодшим інспектором при Кабміні. Частина була в місті Києві. Через рік у мене жінка-лікар, її направили працювати у Чернігів. От, і я переводом прийшов в нашу частину. І з дві тисячі дев'ятого з осені я вже тут почав працювати вже пожежним рятувальником. Застало мене вдома, я був між сутками. Перший дзвінок застав мене вдома, коли подзвонили батьки. Вже в телефоні я почув перші розриви, вони живуть під Києвом. Це, це перше мене сповістили батьки. Потім вже пішла по телефону тривога, що збір, виїзд, треба в частину з'явитися. Мої рідні зібралися, поїхали до своїх родичів. Та я вже поїхав в частину і вже вдома вже був один чи два рази за все время, коли тут були бойові дії. В мирний і військовий час ми виконували одну і ту ж роботу, теж пов'язано з ризиком. Теж рятували, ми робили ті ж саму роботу, що і в мирний час. Тільки зараз додавалось більше обстрілів, такого не було от в мирний час. Такі у нас як би бонуси від Російської Федерації прийшли в нашу роботу. А в основному ми робили те ж саме, що і в мирний час. Масштаби більше були, було більше жертв. От це більше нас шокувало, що такі жертви. І багато руйнувань. Було два випадки, які мені запам'ятались. Це було пожежа на восьмому поверсі на Білова, здесь біля епіцентра, коли велись обстріли. Ми поїхали, я піднявся на восьмий поверх, почав тушити квартиру. Удачно наші офіцери поставили автомобілі, щоб захистити машини від обстрілів зі сторони епіцентра. І коли стояли зверху, это, і чутно було, як літають снаряди, і думаєш, от зараз попаде, і з восьмого етажа полечу, і можемо не повернутися. Це таке Епізод, коли було самому, ну так, страшно. Квартира була затушена, не дивлячись на те, що воно почало переходити вже на другу квартиру, вогонь. На восьмому поверсі був молодий боєць, який теж недавно прийшов. От, ми з ним справились, от, затушили і по-бистрому сложили всю наш інвентар і поїхали в частину. Второй момент, когда было шокирующе, возле двадцать первой школы, когда літак пройшов вздовж домів частных, позбрасував бомби, і там практично, ну, мало що осталось. Багато жертв було, і школа зруйнована була, і люди привалені бетоном були. Це було, ну, таке страшне видовище. Ну, думки більше було про те, щоб зберегти собі життя, щоб приїхати там і своїх родичів побачив, дітей побачити. От це нас підтримувало, що треба, треба вижити. З хлопцями багато жило при часті. Ми жили в підвалі там. От. І підтримували спілкуванням між собою, щоб як-то мислі не було таких, як там рідні, там все таке. От. Більше оце спілкування допомагало нам як-то згрупуватись і виїжджати на роботу свою робити, тому що ми знали, що це треба робити, треба там допомагати людям, там і діти, і престарілі, і, ну, просто молоді люди, які, ну, требували нашої допомоги. Працювали через сутки. Получается, у нас один караул заступал на перший хід, второй караул от, напри- заступав на другий хід. Першим виїжджали на пожежу перший хід, який робили основну роботу. Другий хід робив допом- допоміжну роботу. Між сутками літак, поки не було тривог, завтракати теж були, теж щось там підготавлювали машини, дивились рукава, щоб не були диряві, бо много було порваних, о, треба було ремонтувати. Водителі займалися своїми обов'язками, ми своїми займалися. І в течение дня так сходили на пости. Багато людей приходило заряджати свої гаджети, треба було теж і воду їм теж постачати. Фізично трошки тяжелее, бо прийшлось кроме апарата для дихання, треба носити ще бронежилети. Це двойна нагрузка, і залізти при такій нагрузці кілограмів тридцять на спині про, і тащити рукав з собою по, по драбині. Це, ну, тяжко на восьмому поверхі. Це, це витягнути, тому що все заповнено водою, це утяжеляється. А в принципі, тушіння те саме, що і в мирний час, бо друзі знизу вони контролювали ситуацію. Якщо була б якась небезпека, ми б негайно звернулися і поїхали б в частину. Ну, нагорода один, я нічого б не зміг зробити. Це нагорода, я вважаю, всього, всього нашого колективу. Нагорода за мужність я би дав, ну, була б моя воля всім нашим хлопцям, по Україні. Прийшло багато молодих хлопців теж в нашу службу. І саме для мене було головне, що змінилося, це я живу вже з рідними людьми. От, з родиною, у мене троє дітей. Це нагорода більше, ніж орден. Мене вразила одна ситуація, коли я після вручення ордена поїхав, у мене під Києвом родителі живуть, я поїхав, щоб рік не бачив їх, поїхав до них. І вже через сутки возвращався в підрозділ Чернігів, їхав в електропотягу, приготував гроші на проїзд. Касир підійшла, подивилась: я вас дуже поважаю, хлопці, я з вас гроші брати не буду. Отака, такий був случай, оце мене дуже вразило, люди так теж подивилися, повилибались. Ну, отаке ставлення такого раніше не, ну, не було.